Зимовими стежинами. Добрий день, малята! Я зимонька зима. Принесла вам радощі багато, різних ігор, але щоб вони були небезпечними, треба дотримуватися правил безпеки. Тож давайте одягатись, на прогулянку рушати. Швидко рукавички одягай, будем грати в сніжки та ліпити сніговика. Якого кольору ця рукавичка? Так, жовтого. А ця рукавичка якого, дітки, кольору? Так, синя. А ця рукавичка якого кольору? Так, вона зелена. Якого кольору ця рукавичка? Так, дітки, вона рожева. А якого кольору ось ця рукавичка? Так, вона червона. А ця рукавичка якого, дітки, кольору? Так, вона чорна. А ця рукавичка якого кольору? Так, фіолетова. Молодці, дітки. Ось ми й вдяглися з вами тепло, але зручно, щоб ми могли з вами добре рухатися. Тож вирушаємо ліпити сніговика. Зараз ми з вами будемо добирати сніговикові нижню частину. Подивіться уважно, де частина від цього сніговика? Так, ось вона. А із яких фігур складається цей сніговик? Так, із кругів. Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, де частина від цього сніговичка? Так, ось вона. А з яких фігур складається цей сніговик? Так, дітки, молодці, із овалів. А де частина від цього сніговичка? Так, ось вона. А з яких фігур складається в нас цей сніговик? Молодці, малята, він складається із квадратів. А подивіться, де частина від цього сніговичка? Так, ось вона. А скажіть мені, будь ласка, цей сніговик із яких фігур складається? Так, із трикутників. Ви, малята, молодці. А зараз хвилинка логіки. Треба знайти таку саму сніжинку, як у квадратику. Де вона, дітки?
Так, ось вона. А тепер знайти такі самі рукавички, як у квадратику. Так, ось вони. Знайдіть таку саму кульку, яка виділена в квадратику. Ось вона, молодці малята. І ще знайдіть ось таку кульку, як у квадратику. Так, ось вон така кулька. А тепер потрібно знайти подаруночок, як у квадратику. Ось він. Молодці малята. А ще подаруночки, подивіться, знайдіть такий самий. Де він? Ось він. Молодці мої любі. Тепер нам з вами потрібно полічити предмети та знайти відповідну цифру. Давайте полічимо, скільки тут ковзанів. Так, 4. І ось вона заховала цифра 4. Скільки тут сніговиків? Так, їх 3. І ось вона, де наша цифра 3. Скільки тут будиночків? Так, один будиночок. І ось вона цифра 1. Скільки тут ялиночок? Так, дві ялиночки. І ось вона наша цифра 2. Ось і ялинку вже нарядили. Гарну пригарну. А під нею і подаруночки вже склали. Давайте поглянемо, який тут із подаруночків найбільший. Так, ось цей. А який найменший? Так, ось цей рожевий. А який середній за розміром? Так, ось цей фіолетовий. Молодці малята. Ну що ж, малята, ось і закінчилась наша подорож разом із зимою. Тож дотримуйтесь правил безпеки взимку, і хай вона буде найвеселішою.